У лісі юнак і дівчина сидять, про щось розмовляють і часом мовчать. Питання, мабуть, є у них нелегке. І з жаром говорить юнак про таке. Мій батько поважний, барон, дворянин. Хозяйством усім він керує один, а мати керує всім домом одна, і молиться Богу в каплиці вона. Батьки в повній злагоді дружно живуть, і гроші, запас свій вони бережуть. Ніяких балів і ніяких гостей, бо це вимагає чимало грошей. Роблю я усе, що бажають батьки, наслідую їм у всьому залюбки. До музики й танців бажання нема, я час не люблю витрачати дарма. Казали батьки, що давно вже пора дружину мені привести до двора. Була, щоб багата, слухняна була, здорових дітей народити змогла. Любов то пусте, і без неї живуть. І вдосталь їдять, з насолодою п'ють. Я з вами давно одружитись хочу. Ви будете мати всього досхочу. Я хлопець серйозний, до жартів не звик. О Боже, який ви нудний молодик! Флірт вийшов невдалий, обоє пішли і спільної мови, мабуть, не знайшли.